Батальйон розгорнутий на базі військової частини у мікрорайоні Ракове. У ньому служить близько чотирьох сотень добровольців. Командири кажуть, це патріотично налаштовані хлопці. Вік солдатів від 20 до 40 років, усі родом з Хмельницької області.
Чоловіки повинні захищати свою країну. І з другої сторони, як не ми, то хто? Ось така моя позиція, громадська позиція. Ну і як чоловіка, дружина не розуміє, але дружина є дружина. Залишив роботу. Залишив роботу, щоб тільки захищати свою країну.
Я готовий повністю захищати свою батьківщину і, кажуть, не дозволю чужинцю топтати нашу землю і приходити в наші домівки і вказувати, як нам жити на нашій землі.
Батальйон створили згідно з законом про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію та указу президента про затвердження положення про територіальну оборону України.
Було зініційовано формування цього батальйону, набрано на контрактній основі військовослужбовців, на добровольців. Батальйон забезпечений повністю стрілковою зброєю. Зараз йде, завершується вже підготовка техніки, обстеження її, інвентаризація і поставлення її в ряд. Батальйон вже сформований, повністю бійці несуть службу, 408 чоловік на даний час. Проводять це бойове злагодження і готовий виконувати поставлені завдання.
Зараз батальйон готується до військового злагодження. Підготовка проходитиме на полігоні 8-го полку спецпризначення, що в Хмельницькому, а ротні навчання з бойовою стрільбою плануються у Рівному. Тим, хто служив, під час навчань нагадають ази військової служби, а новобранців зобов'язуються навчити.
В більшості з нуля. Дуже мало людей, але люди, які щось, людей мається на увазі підготовлених, які пройшли, мають опит бойових дій. Ну, такі люди, вони допомагають. От допомагають і мені, як командиру батальйону, і командирам взводів. Самі визиваються, самі стараються допомогти, розказати хлопцям, які зовсім не служили в армії. Є і такі у нас, от має бути присяга, 20 чоловік має приймати присягу.
Головне завдання батальйонів територіальної оборони – охорона державного кордону, стратегічно важливих об'єктів, а також забезпечення діяльності органів державного управління і боротьба з диверсійно-розвідувальними силами та іншими незаконно озброєними формуваннями. Наразі батальйон комплектують матеріальними засобами.
Багато допомоги надали спонсори. Хочу відмітити в першу чергу, це Красилівський завод «Атоммаш», який забезпечив акумуляторними батареями, Хмельницькгаз, який закупив 25 бронежилетів, Хмельницькобленерго закупило повністю на батальйон матраси, подушки, наволочки, простині. Харчування батальйону організовано за счет Міністерства оборони.
Це далеко не повний перелік меценатів, які не відмовили нашим військовим у допомозі. Завдяки їх небайдужій позиції Хмельницький батальйон у повній бойовій готовності. Його, кажуть, використовуватимуть на теренах краю, а у разі необхідності можуть залучати і в інші регіони.